Добрий день, добрий день, добрий день! Вас вітає київський спортивний магазин VeloViva, який розташований на Харківському шосе. До вашої уваги сьогодні пропоную велосипедний шолом від торгової марки Met. Це всесвітньо відома італійська марка, яка виробляє гарні велосипедні шоломи, гірськолижні шоломи. І даний шолом, модель називається Parachute MIPS. MIPS — це мається на увазі технологія застосування в конструкції цього шолома. MIPS – це можливість шолома зберігати постійне розположення внутрішньої частини на голові, а зовнішня, зовнішня частина вона має невеликий рух, що дозволяє при ексцидентах, якісь випадках і великому тиску на шолом в якомусь частині, то шолом буде трішечки рухатись, тим самим зменшувати тиск на голову. Це збільшує надійність велосипедного шолома, збільшує е, захист велосипед, велосипедиста. МІПС – це круто, це супер. Е, шолом е, парашут з коробці в нашому відеоогляді від торгової марки Met. Ну, перше, що треба сказати, е, шолом виробляється італійською компанією і розробка йде в Італії. Designed in Italy. Розробляється в Італії. Тобто гарні люди сидять в Італії, розробляють для гарних велосипедистів, а потім ці гарні велосипедисти приходять в наш гарний магазин VeloViva на Харківському шосе в місті Києва і купують такі речі дуже цікаві. цікаві. Шолом конструкцію має full face, тобто захищає не тільки верхню частину голови, а і щелепу, нижню частину. Дуже гарний велосипедний шолом з невеликою вагою. З урахуванням того, що це для того, щоб їздити на велосипеді е, з гори, з якихось міст, де дуже, е, дуже треба е, про себе піклуватись. Ну, ось е, велосипедний шолом парашут з коробці, ось отак от ми його достаємо. Тут на зовні є ще інформація про те, що, про те, що є конструкція, яка відкриває щелепу, е, захист щелепи цієї, цього шолому. Ось вона. Потім конструкція показана, як воно це працює, і МІПС. Ну, ось е, інформація о тому, що це safety, safety, надій, надійність. Ось коробку ми достаємо, коробка пуста. Шолом, парашут, буває в різних кольорах. Даний колір у нас Е, ну, я не пам'ятаю, який колір. В огляді, в опису там буде інформація о тому, який це колір. Е, ось є ось така, е, ось такий чехольчик, який можна ось так от, от хоп, взяв і пішов. Ну, якщо вам потрібно, є в переносці за собою. Ну, так, це така річ дуже приємна. Е, італійці е, роблять гарні речі і все, що потреба. Ну, ось отакий шолом достається. І в комплекті ще йдуть щочки. Щочки і все. І все, більш нічого нема. Е, тобто е, велосипедний шолом з чехлом, щочки, ну я потім покажу, як вони куди ставляться. Е, ось велосипедний шолом парашут, який одягається на голову, міцно тримає е, конструкцію ось отут е, рычаг, ролик, який е, дозволяє збільшити, збільшити чи зменшити е, об'єм шолому внутрі. Це називається боа. Це е, ролик, який запатентован компанією е, і назван цей ролик боа. Е, моя голова звичайна за розміром і одягається дуже зручно. І я, одягнувши цей шолом, розмір якого L, маю відчуття, що треба додати ще в об'ємі, е, зменшити об'єм. Тобто я стискую чи трішечки більше е, внутрішні частини завдяки того, що кручу оцей боа, цей ролик. І вже він не штовхається, вже міцно сидить. Тобто, ну, я як звичайна людина з звичайною башкою, ну, дуже зручно себе відчуваю в цьому шоломі. Е, треба відзначити вагу цього шолома. Дуже важливо, коли ви рухаєтесь на велосипедному шоломі, на велосипеді мати легкі речі, але міцно захищені. захищені. Тобто шолом має вагу дев'ять кілограм, дев'ять кілограм сорок грам. Це дуже важлива інформація, тому що багато велосипедистів на це звертають увагу, скільки важить велосипедний шолом Full Face. Ну, треба відзначати, що це важлива річ з урахуванням того, що вона е, міцна. Е, рухається козирьок, ось вверх можна підняти. Все, два, дві позиції. Опустили, підняли. Більш нічого тут не можна. Є можливість цей козирьок знімати. Він на болтах, праворуч і ліворуч. У нас ці болти шестигранником можна відкрутити, і у вас не буде цього козирька. Це як вам до вподоби. Потім внутрішня частина, ну зараз покажу, оця full face, оце, воно захищає, як ви розумієте, вашу щелепу для того, щоб було надійна поїздка, якщо ви їдете десь по містам, де багато ну, падінь може, може бути. Знімається дуже зручно. Ось тут праворуч і ліворуч на боковій частині защолочка, вон її підняти треба. Хлоп, підняв з одної сторони і з другої сторони. І потім, провертаючи, воно відштовхується. Хлоп і вискочило. І тут теж провертаємо, і воно хлоп і вискочило. Потім все зручно, ви витащили з одної сторони, з другої сторони, і воно тут на металевих защолках. Дуже все просто. Хлоп, відійшло, і з цієї сторони теж. Отак от, от тягнемо і відштовхуємо. Сама щелепа кріпиться оцями, ось цими металевими частинами. Вони заходять в основну частину шолома. Оце метал один і метал другий, які заходять в шолом ось тут. Раз і два. Е, стоїть відзначити вагу зараз шолома. Е, тобто, коли ми е, потім будемо рухатись е, при виборі цього шолома, треба розуміти, скільки шолом важить без цієї щелепи. п'ятсот сорок грам. п'ятсот сорок грам – це вага самого шолома, який м, можна використовувати вже як зручно і в м, повсякденному е, користуванні на е, велосипед, е, коли ви рухаєтесь на велосипеді містом. А ось оця щелепа, як ви бачите, вона дуже міцна і потужна. І її вага вже три триста. три. Так. Вага. Щось вона в мене тут. Пум-пум-пум. Так. чотириста. От. чотири. чотири кілограми. чотири кілограми. Тобто, оця штука має металеву конструкцію. Якщо ми бачимо тут пластик усюди, то насправді, якщо враховувати, що невелика за розміром, вона насправді дуже міцна, дуже кріпка. Це через те, що тут внутрі йде металевий каркас, який тримає вашу щелепу від всяких негаразд. Оці щочки, як ви бачите, вони кріпляться на цю щелепу завдяки ось цим е, застьопкам. Е, їх легко зняти, постирати і поставити. За, е, в комплекті йде ще другі щочки. Оці щочки різні за розміром. Вони дозволяють під різну е, голову, звичайно, підстроїтись і встановити нужні щочки за розміром. Це дуже зручно і е, легко користуватись. Ось воно міцно тримає. Е, ну, що треба сказати? Це надійний легкий шолом від торгової марки Met, який можна купити І е, користуватись, користуватись, користуватись на велосипеді. Ну, одягається він також дуже зручно. Як ми знімали, так і одягаємо. Спочатку ми вставляємо металеві оці направляючі. З одної сторони вставив і потім ми вставляємо з другої сторони. Вони дуже зручно це все робиться, ніяких зайвих питань не, не буває. Ось ми вставили з одної сторони, з другої сторони вставили, ось ми місце до щелчка, а потім ось тут просто натиснути, просто задавити. І вон, і шолом з'єднається з щелчком. Тобто ми потягли, поставили і надавили. І він е, у нас становиться на місце, цей шолом, завдяки тому, що ці е, застіжки, вони насправді, ну, е, стандартні. І не буде у вас шолом ніяким чином е, з проблемами застьобуватись. Це звичайний, він потужний. О, потягнули, тут затягнули. І тут теж е, подали трішечки, і потім застігнули. І потім цей же шолом буде у вас міцно триматися на голові. Е, що враховувати, коли ви користуєтесь цим шоломом, він має пластикову зовню частину. Звичайно, вона дуже міцно захищена від антивандального покриття. Внутрішня частина має БОА технологію, вона рухається, як я вам казав, і м'яку основу, яку теж можна знімати і стирати. Сподобався шолом парашут від торгової марки Met, приходьте, купуйте, замовляйте. Сподобався відеогляд, завжди можете залишати відгук в нашому YouTube каналі. Також ви можете перейти по ссылці YouTube каналу VeloViva на сайт veloviva крапка com крапка ua і замовити цей парашут, цей шолом Full Face модель парашут. До зустрічі!